Друзі, всім привіт! Харків сьогодні – моє рідне місто, живе, дихає, бореться, незважаючи ні на що. Життя у Харкові зараз, як завжди, непросте. Кожного дня ми чуємо вибухи, шахеди, каби, ракети. І все ж Харків стоїть, місто продовжує жити, бо в ньому живуть сильні люди. Багато хто знову почав писати мені у коментарях, що, мовляв, у місті немає людей. Друзі, я це відео знімав близько пів на дев'яту вечора. У цей час більшість харків'ян уже вдома, після важкого робочого дня. Люди просто хочуть трохи спокою. Я теж сьогодні працював цілий день, а потім, коли стемніло, ми з дружиною вирішили поїхати трохи покататися містом. Прогулялися дві години по центру, по Сумській. І, звісно, я зняв це відео, щоб показати вам, як живе Харків сьогодні. Під час прогулянки знову лунала повітряна тривога. І вже потім у коментарях підписники написали, що по місту був удар у Шевченківському районі. Учора ввечері теж було важко. По Харкову знову прилетіли шахеди, а пізніше каби. Один із ударів прийшовся по лікарні. Є поранені. Кожен такий день – це біль, але водночас і гордість, бо Харків не здається. Наше місто прифронтове, всього тридцять кілометрів до російського кордону. І, звісно, не дивно, що люди ввечері рідко виходять на прогулянку. Та це не означає, що Харків спорожнів. Сьогодні тут живе понад мільйон триста людей. Вони працюють, вчаться, допомагають одне одному. І кожен день – це доказ того, що Харків живе. Так, можливо, зараз він інший, більш тихий, обережний, втомлений, але він живий. У кожному світлі вікон, у кожному кроці по нічній Сумській, у кожному слові тримаємося, живе наша віра. Харків – місто сили, місто світла, місто, яке не скориться. І поки тут є люди, які люблять його всім серцем, Харків буде жити. Дуже багато мені також пишуть коментарів. І я знаю, що кажу це майже у кожному своєму відео, але повторюсь ще раз, я знімаю ці відео саме для вас, друзі. Для тих, хто зараз далеко від рідного Харкова. Для тих, хто виїхав за кордон, хто за океаном, але серцем усе одно тут, у нашому місті, у наших вулицях, у нашій пам'яті. На моєму каналі дуже багато глядачів, які колись жили і працювали у Харкові, ходили цими самими вулицями, де зараз я знімаю. І кожного разу, коли я читаю ваші коментарі, дякуємо, Рома, за це відео. Ми плачемо, коли бачимо рідний Харків. У мене стискається серце. Бо я розумію, як сильно ви скучили. Ви просите, покажи, будь ласка, Салтівку, Саржин Яр, або пройдися по Сумській, як колись. І я завжди з великим бажанням виїжджаю туди, куди можу.
Але зараз, друзі, ви самі бачите, йде війна. У місті багато прильотів і, на жаль, не завжди є можливість виїхати саме в ті місця, про які ви просите. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Зараз я знімаю там, де буваю сам, коли їду у справах, або коли ми з дружиною просто катаємося вечірнім містом, слухаємо музику, розмовляємо з вами в прямому ефірі. І саме в ці моменти я намагаюся показати вам живий Харків, таким, яким він є сьогодні, сильним, незламним, справжнім. Я вірю, що прийде день, коли все це скінчиться, і тоді, дай Боже, багато з вас повернеться додому, повернеться до своїх вулиць, до своїх дворів, до запаху кави зранку і до звуків рідного міста. А ті, хто зараз залишив Україну, я розумію, що у багатьох з вас немає більше дому, бо його просто зруйнували ракети, і ви змушені були почати нове життя з нуля у чужій країні. Я хочу сказати вам одне: дай Бог вам сил, терпіння, здоров'я і віри. Щоб у вас усе вдалося, щоб ви змогли знайти себе там, де зараз живете. Але пам'ятайте, Харків вас чекає. Він завжди був вашим домом, навіть якщо ви далеко. І коли я знімаю ці відео, я завжди думаю про вас, про тих, хто дивиться мене за тисячі кілометрів, хто відкриває відео і каже: «О, це ж моя вулиця, там я колись жив, там ми гуляли з дітьми». Ось для цього я і продовжую знімати, щоб ви могли бачити свій Харків, такий, який він є зараз. Бо Харків – це не просто місто, це пам'ять, це біль, це любов, це віра у майбутнє. І поки є ми, поки є ті, хто любить його всім серцем, він житиме. Друзі, дякую вам за перегляди. Щиро дякую кожному з вас за підтримку, за ваші коментарі, за те, що дивитеся мої відео про рідний Харків. Хочу окремо подякувати нашим захисникам, тим, хто щодня боронить наше небо і нашу землю, хто стоїть на передовій, щоб ми могли вільно ходити вулицями, гуляти парками, їздити нашим українським Харковом. Саме завдяки вам, героям, ми можемо знімати ці відео і показувати світові, що Харків живе. Також хочу сказати велике спасибі нашим комунальним службам. Попри всі обстріли, попри дощ, холод, сірість, вони виходять і прибирають наше місто. Прибирають тротуари, парки, сквери, газони від опалого листя. Завдяки їм Харків навіть у найважчі дні залишається чистим, доглянутим і гарним. І ще, друзі, хочу звернутися до тих, хто дивиться мої відео, але ще не підписався на канал. Будь ласка, підписуйтесь, це дуже допомагає мені у розвитку. Кожна ваша підписка, кожен лайк, кожен коментар – це підтримка, яка мотивує рухатися далі і знімати ще більше відео про наше улюблене місто.
Також хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово, хто донатить на розвиток, допомагає мені утримувати машину в справному стані. Бо без неї, друзі, знімати контент по всьому місту було би просто неможливо. Я багато їжджу, показую вулиці, дороги, людей і все це для вас. Якщо хтось із вас теж хоче допомогти, в описі під відео та на головній сторінці каналу є реквізити, картки та PayPal. Будь-яка ваша підтримка – це величезна допомога і знак того, що ми рухаємося разом, однією командою. Дякую вам, друзі, що ви зі мною, що дивитесь, коментуєте, пишете теплі слова. Ми разом показуємо всьому світу, що Харків незламний. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і ніколи не втрачайте віру. Ну що, друзі, ходімо ще трохи пройдемося до Майдану Свободи. Як бачите, ще кілька хвилин ми з вами прогуляємося нашим центром міста. Я пройшовся вулицею Сумською. І чесно скажу, приємно здивований, скільки зараз людей у кафе. На дворі близько сім-десять градусів тепла, але скажу вам, досить прохолодно, осінь вже відчувається. І до речі, друзі, я щойно подивився статистику нашого з вами каналу. Нас уже майже п'ятнадцять тисяч п'ятсот підписників. Щиро вам дякую, друзі. Мені неймовірно приємно бачити, як наш канал росте, і все більше хочеться знімати, монтувати і показувати вам нові відео про наш рідний Харків. Дякую вам, друзі, за вашу підтримку, коментарі і теплі слова. Саме завдяки вам цей канал живе. Ну що, друзі, ходімо ще трохи пройдемося.